Винайдений японцями робот, який, граючи у відому гру «каміння, ножиці, папір», може виграти у будь-якої людини, привернув до себе увагу всього людства. Виставлене наприкінці червня на Ютубі відео уже подивилось більше 3 мільйонів людей. Тож кореспондент «Голосу Америки» вирішив дізнатись, у чому секрет успіху винахідників, та відвідав лабораторію університету Токіо, де сконструювали цей робот, розповідає Андрій Годованець.
Це звичайна дитяча гра. Але робот у ній ніколи не програє. Це тому, що його візуальне сприйняття і рух пальців обробляються процесором швидше, ніж це робить людський мозок, пояснює один з його творців, професор-інженер Масатоші Ішікава.
So not the every 1 millisecond of the image process decide, recognize the shape, and after 1 millisecond, the robot can make the winnable shape.
Це не обман. Кожну мілісекунду процесор обробляє зображення, розпізнає і приймає рішення, яку фігуру покаже рука людини. І всього на мілісекунду пізніше робот обирає свою виграшну фігуру, але людина не здатна побачити цієї різниці, адже це всього лише мілісекунда.
So 1 millisecond later than a human being.
Більш гнучкі здатності, підкріплені повторюваннями і майже ідеальною точністю, втілені у роботехніку. Ця лабораторія може похвалитися і іншими досягненнями. Тут створили робота, який може зловити і не розчавити падаюче яйце. Інший вміє зав'язувати вузли. А цей, хоч і не готовий до гри в баскетбол на професійному рівні, але може відбивати м'яч від землі. Успіхи лабораторії коштують недешево. Наприклад, над створенням цього робота інженери працювали понад 5 років, і вартість його одного пальця дорівнює ціні автомобіля. Ці технології вже давно перейшли за межу розваг. Великі корпорації прагнуть знайти їм комерційне застосування, зокрема для допомоги людям з обмеженими можливостями.
As a first step, I want to realize a smart, high-speed smart robot or high-speed intelligent robot.
Після того, як ми переконаємося в стабільності та безпеці цих технологій, ми пристосуємо їх для людського користування.
After that,
А тим часом професор Ішікава та його помічники продовжують удосконалювати своїх роботів, аби вони могли перевершити людину. Андрій Годованець, Голос Америки.